Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, у нас на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, нарешті це сталося. Що це означає для нас за цими формулюваннями, що Україна має право брати участь?
Власне, Україна йшла цим шляхом, і е, вона визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, починаючи офіційно від дві тисячі чотирнадцятого року, і, е, власне, не відбувалося виключно е, ратифікації і повноправного членства з е, усіма можливостями, які відкривається повноправне членство. І ось від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна офіційно є членом клубу держав-учасниць Римського статуту. В дві тисячі двадцять шостому році будуть чергові вибори шести суддів, і під час уже цих виборів Україна може подавати своїх кандидатів на посаду судді від України. Залежатиме від того, які будуть інші кандидати і який буде український кандидат. Але це право є. Так само Україна може брати участь в виборах тих же представників Міжнародного кримінального суду, як прокурор ем ка есу, його заступник, як ви вже зазначали, і тепер там має працювати і може працювати український персонал в секретаріаті Міжнародного кримінального суду. Чому це важливо? Тому що Україна на сьогоднішній день є, ну, мабуть, державою номер один, яка в фокусі уваги Міжнародного кримінального суду, і е, найбільшу кількість ресурсів якраз приділено розслідуванню і, і е, вивченню злочинів, які вчиняються в Україні під час російської агресії. І е, нам важливо Україні для того, щоб і іміджево бути членом е, Римського статуту, повноправним членом, щоб ці злочини, е, які на сьогоднішній день є, ну, будемо говорити так, номер один топ в зоні уваги Міжнародного кримінального суду, залишалися такими ж актуальними в розслідуванні і притягненні до відповідальності і по завершенні гарячої стадії війни, і щоби розслідування і притягнення до відповідальності відбувалося належним чином і, можливо, через три, через п'ять, через десять років. Ніхто не знає, коли виникне можливість, щоби Путін, Шойгу, Герасимов, Соколов, Кобилаш, Львова-Білова постали перед трибуналом в Гаазі.
Ну, цей список, він, звичайно, може бути нескінченним, тому що величезна кількість росіян долучені до, до цієї агресії, до цієї війни. Йдеться чи про активну участь, чи про пасивну так само. Але повернімося все ж таки до цього відбору суддів. Те, про що ви сказали, фактично Україна матиме таку опцію, і це там перспектива найближчих кількох років. Ем, як має відбуватися ось цей відбір, ось ця така селекція всередині України для того, щоб потім вже пропонувати когось, хто буде репрезентувати нашу країну?
Процедура буде схожою з відбором тих же самих суддів або кандидатів на суддю до Європейського суду з прав людини. Має відбутися внутрішня процедура, і за цією процедурою будуть декілька кандидатів, які будуть запропоновані в якості кандидатів до відповідно секретаріату або Міжнародного кримінального суду. І це вже повноваження і, будемо говорити так, дискреція тієї ж самої асамблеї держав-учасниць, ось яка відбулася в грудні цього року, остання, наступна буде в грудні наступного року, відповідно, розглянути питання щодо кандидатів, визначити, хто з них може бути допущений і, відповідно, брати участь уже в відборі, в, коли будуть відбуватися вже на загально такому ем ка есівському рівні відбори, і тоді, відповідно, відбудеться вже процедура голосування. Але це ми говоримо про кінець дві тисячі двадцять шостого року, тому що у нас є час, у нас є можливість підготуватися належним чином. Нагадаю, що в нас були проблеми з відбором судді до Міжнародного кримінального суду. Нам потрібно уникнути всіх оцих негараздів на національному рівні, щоб ми не виглядали як, ну, м'яко кажучи, непідготовлені або неналежними кандидатами відбувалися, пропонуючи їх до обрання до ем ка есу.
Тобто йдеться про дві тисячі двадцять шостий рік, а як просувається справа з міжнародним трибуналом?
Так.
Чи може він статися раніше двадцять шостого року?
дві тисячі двадцять шостий рік. Саме тоді буде обиратися шість суддів, відповідно, які матимуть мандат на певний час тривалості перебування в якості в статусі суддів.
Я е, питаю про міжнародний трибунал по тих злочинах, які Росія скоює проти України. Чи можливий розгляд до дві тисячі двадцять шостого року?
Так, звичайно, він відбувається і розглядається. Участь українського судді не є абсолютно обов'язковою. Тобто зараз на сьогоднішній день е, вплив, скажімо так, національної належності судді, і ще раз нагадаю, судді не представляють державу в цих органах, таких як або ж Офіс прокурора Ем Ка Есу, або ж безпосередньо Міжнародний кримінальний суд. Вони виступають в своїй особистій якості, хоч вони кандидовані від держав-учасниць Римського статуту. І, відповідно, розгляд відбувається. Нагадаю, на сьогоднішній день на розгляді у суді є дві справи, які розглядаються щодо злочинів Росії, вчиненої в Україні в ході широкомасштабної агресії. Це справа щодо е, депортації українських дітей, там два ордери на арешт, і справа щодо обстрілів цивільної інфраструктури і е, енергетичних об'єктів. Невибіркові обстріли – це е, відповідні ордери на арешт, які були видані в дві тисячі двадцять четвертому році, відповідно.
Ем, якщо говорити про виконання, власне, цих вироків, ем, як із цим? Тому що історія, новітня історія теж знає прецеденти, які стосуються, зокрема, Володимира Путіна, коли певні рішення були, але натомість, ну, питання з виконанням, вони, вони теж були досить, досить серйозними. Ну, давайте пригадаємо навіть Монголію і його візит туди.
Це є проблема застосування рішень міжнародних органів, в тому числі і Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, що не всі і не повністю документи, які ухвалюються на найвищому рівні тієї ж Організації Об'єднаних Націй, виконуються. І ми мали резолюцію щодо негайного припинення ведення агресивних дій Росії ще в березні дві тисячі двадцять другого року, але Росія чхати на це хотіла. Коли йдеться про ордери на арешт, які так само носять зобов'язувальний характер для всіх держав-учасниць, на сьогоднішній день їх сто двадцять п'ять, то е, тут є звичайна проблема з можливостями кожної з держав-учасниць застосувати свої правоохоронні органи відповідні для того, щоб припровадити тих, хто має цей ордер на арешт, до Гааги для відповідного розслідування і слідчих та судових дій. Ми бачили позицію Монголії, яка є слабкою державою, тобто це слабка ланка, назвемо це так, але дивно, що вони погодилися на цей візит. Як мінімум можна було не погоджуватися, але видно, пропозиція була така, що вони не могли від цієї пропозиції відмовитись. Не будемо коментувати це, це було вже проаналізовано. І, на жаль, на сьогоднішній день є декілька держав, які от можуть бути такою слабкою ланкою, і Путін якраз намагається використати отакі держави, щоб продемонструвати те, що міжнародне право, яке ухвалене на рівні Організації Об'єднаних Націй, я нагадаю, що той же Римський статут – це документ, який підготовлений на рівні Організації Об'єднаних Націй, вони, ці міжнародні правила для Росії не дійсні, вони діють за своїми правилами і вони, так би мовити, показують недієвість можливості застосування цього ордеру на арешт. Але насправді це не так, тому що в жодну з держав Європейського Союзу, наприклад, або з фактично всі європейські держави, які є членами, ратифікантами Римського статуту, Путіну дорога закрита, і він це розуміє, і він навіть не намагається, скажімо, здійснити якісь навіть натяки на візити туди. Натомість у нас є та ж сама Південно-Африканська Республіка, Бразилія, і е, відбуваються такі переговори Путіна, його команди з тим, щоб він продемонстрував можливість свободи свого пересування в межах держав, які є ось членами Римського статуту. Ну, нагадаю, що е, сама ця концепція, яка була створена фактично в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і запрацювала з дві тисячі другого року, це Міжнародний кримінальний суд, вона є досить новою і е, фактично говорити про те, що вона є настільки потужною і дієвою, що виконуються всі абсолютно рішення, е, то, мабуть, е, це було би перебільшення.
Ну, ми бачимо, як це виглядає на практиці, та, та, тому, на жаль, такий висновок.
Е,
Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаю, Олександр ПАВЛІЧЕНКО з нами на зв'язку, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини.